Як Слава вже казав від сьогодні, 17 липня, військовий квиток на кордоні перевіряють у всіх чоловіків від 18 до 60 років, і у разі відсутності цього документу прикордонники відмовляють у перетині державного кордону на виїзд з України. Але детальніше, що зараз змінилося на кордоні, які саме документи потрібні, ми запитаємо в Андрія Демченка, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, дякую, що час для нас знайшли. Вітаю, отож. Було повідомлення вранці від ДПСУ, що вже порядка 40 чоловікам відмовили в перетині кордону. Якщо можете, от, які саме підстави були, кому відмовляли, і які документи зараз чоловікам обов'язково треба надавати, з якими відмітками для того, аби без проблем перетнути державний кордон України, якщо у них є на це право ну, відмовляли не тільки сьогодні, а й відмовляли вчора. Якщо людина не підпадає під умову пропуску, то власне. Вона отримує відмову в перетині кордону до прикладу за попередні дні до сьогоднішнього до сьогоднішнього дня. Кількість відмов в за добу коливалася десь на рівні 170-220 осіб. Але звісно, що від сьогодні додатковою умовою перетину кордону є необхідність наявності військово-облікового документу, Ви правильно підмітили усіх чоловіків громадян України віці від 18 до 60. Якщо ж такого документу не буде, то власне людина й отримає відмову. І станом на сьому ранку близько 40 осіб отримали відмову в перетині через відсутність військово-облікового документу. Хтось його просто забув. Вдома хтось його не мав, але як бачимо, на щастя суттєво це не вплинуло на перетин кордону в кількісних показниках. Бо більшість чоловіків, які перетинули кордон за цей проміжок, вони військово обліковий документ мали, готувалися до цього, бо ми завчасно повідомляли про те, що з сьогоднішнього дня наявність військово облікового документу стане обов'язковою умовою перетину кордону. Я окремо додам, що змін до категорій, кому дозволено перетинати кордон, що прописані правилами перетину кордону для громадян України і затверджені постанови уряду номер 57 вони не, не змінювалися, і відповідно це просто додається наявність військово-облікового документу до тих умов, які діяли і раніше, і ця умова передбачена. Змінами до законодавства про мобілізацію давався термін на те, щоб громадяни або ж стали на військовий облік, або ж поновили свої військово-облікові дані. І, власне, вчора цей термін сплив. Також окремо зазначу, що Ті громадяни України, чоловіки, власне 18-60, які мають право на перетин кордону через е, відстрочку або виключення з військового обліку в своїх військово-облікових документах. Обов'язково мають мати відповідний запис. А, якщо ж такого запису не буде, то відповідно вони також можуть отримати відмову, навіть якщо він є там багатодітним батьком, але в військово-облікових документах не зазначена е, відстрочка е, від призову. Окрім цього, якщо ж ми встановлюємо через систему оберіг, що людина перебуває в розшуку, ну подана до, до органів поліції про те, що ТЦК його розшукує, то це також буде підставою відмови, і на місце ми викликатимемо співробітників поліції для того, щоб вони доставили таку людину в територіальні центри комплектування. Тобто я ще раз повторюю для глядачів, які, очевидно, що неуважно вас слухали, усі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані при перетині кордону мати з собою військово-обліковий документ, усі. Так. І в ньому спеціальну відмітку, якщо ви там інвалід, знятий з військового обліку маєте від відстрочку, і от е, ну для військовозобов'язаних там є окремі умови, окремий пакет документів. Якщо вони раптом е, військовослужбовці, якщо вони раптом мають дозвіл і перетинають кордон. А, так Сама хочу дивіться, Андрію, уточнити. От написано про те, що добрий день вам написано що просто уточнити для людей чоловіки, які мають право перетину через виключення з військового обліку за станом здоров'я, повинна бути інформація про отримання такої відсрочки. Або довідка за формулу в додатку 6, порядку проведення призову. От поясніть, тобто, достатньо буде. Військового квитка, в якому зазначено виключений з військового обліку за станом здоров'я, і довідки висновку ВЛК про непридатність до військової служби, чи треба таким людям, які виключені з військового обліку, ще раз додатково йти в ТЦК і отримати якийсь додатковий документ, чи там QR-код, чи ще щось? Ні, <радес> <радес> якщо це якщо це паперовий документ, то власне в ньому має бути записано. Непридатність до військової служби через висновок ВЛК так. і виключення з військового обліку. Ну і, власне. Е сам висновок військово-лікарської комісії угу. тобто а, два документи і... військовий квиток плюс і... е довідка військово висновок військово лікарської е військово лікарської комісії чоловіки які умовно кажучи і тобто чоловік який мужчина який має там трьох дітей батько кількох дітей він тепер обов'язково повинен мати безпосередньо військовий квиток в якому казана відсрочка тобто якийсь так, не так. От... саме так, саме та паперовий саме саме паперовий Давайте ми повернемось до паперового чи до електронного військово-бліковому документі. Якщо говорити про паперовий, там має бути записано тоді відстрочка від, від призову відповідно до такого то пункту, який надає йому а, право на відстрочку через те, що в нього є троє більше дітей. Просто Довідки про те, що він багатодітний батько, недостатньо. Ні, недостатньо. Можна отримати довідку в територіальних центрах комплектування за, візу, за встановленою формою про те, що він а, має відстрочку від призову, так а, знову ж таки через наявність трьох дітей. Тоді в військово-обліковому документі в паперовій формі тако, такий запис ми не вимагатимемо, якщо він матиме від цю відповідно до встановленої Думаю. форми довідку. Ага. Щодо а, військово облікового документу в електронній формі. Це може бути зроблено. Він прирівнюється до військово облікового документу в електронній формі. Мобільний застосунок Резерв Плюс з генерованим QR-кодом. Коли людина представляється мобільний застосунок з генерованим QR-кодом, і прикордонники можуть його щитати, і там буде відображена відповідна інформація про надання відстрочки, то тоді, звісно, що і паперовий, і електронний формат військово облікового документу мають юридичну силу. Але е, краще дод... паперовий чи краще електронний, тому що я знаю, що бували і питання, скажімо так. Ну, які можуть бути питання? Якщо в е, мобільному застосунку Резерв плюс згенерований QR-код, якщо людина Окей. впевнена, що там відображається та необхідна інформація, яка дає право на перетин кордону, то вона може користуватися електронним документом. Якщо ж людина... І має якісь побоювання або застереження, то хай тоді вона краще, звісно, має паперовий документ, який вона е, безпосередньо бачить е, і може прочитати всю, всю необхідну інформацію. Але краще... зрозуміти, що вся ця інформація чи в паперовому документі, чи в електронному, вона обов'язково має відображатися і в системі оберіг. По угу. бо, бо фактично, якщо прикордонники когось перевірять через систему оберіг, а там інформація. Е, Різнитиметься з тим, що відображено в військово облікових документах, то, звісно, може бути може отримати і відмову в перетині кордону. Добре, дякую вам дуже, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Так, от пам'ятаєш фразу, що Хтось думає, що по старінки. без бумажки ти ні, просто букашка. банально краще підстрахуватися папером. Бо ми прекрасно знаємо, що телефони можуть розрядитися, можуть е, мережу Я не ловити, це. можуть перегрітися на сонці. Зараз дуже багато людей скаржаться на те, що телефони нагріваються, просто перестають працювати Я... або видають якісь незрозумілі помилки. Я Звичайно це. ж, завжди краще папір. Тим бачив, що папір ви отримали в ТЦК, який мав би там чи в цапі, Який мав букашка. би надавати вам абсолютно достовірні дані, а не та як от були історії про те, що в резерв. Плюс були помилки без бумажки, ти букашка.